Друзі, дуже тяжка ситуація в Вовчанську під Харковом. Росіяни е, захоплюють вулиці міста, укріплюються, е, ідуть тяжкі вуличні бої. Цю інформацію мені передають поліцейські, які не залишили місто, їх небагато залишилося, але вони є. Військові, які обороняють місто. Тобто інформація прямо з Вовчанська, без посилань на якісь треті джерела. Прямо звідти, від хлопців. Схоже, дійсно, місто переходить під російську окупацію. І в мене тепер виникає питання, дуже важливе питання. Місто Вовчанськ здане завдяки Харківській воєнній обласній адміністрації, яку очолює Синєгубов, які нам вішають третю добу локшину, що вони не могли побудувати оборонні споруди. Подивитись, як зараз окупанти російські швиденько все збудують, що потім нам доведеться брати страшною кров'ю. Так от, я б розстрілював за те, за таке, що зробив Синєгубов і його люди. Ви всі бачили ці зуби дракона кинуті там, звалені на узбіччях, недобудоване все, десь на тридцять відсотків, десь на нуль. Я б розстрілював за таке. У нас навіть не арештовують. Бляді, сер. Підтримуємо З С У. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!